23 серпня відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. До порядку денного було включено 54 питання. Виконавчий комітет затвердив формат навчання в закладах освіти та визначив пільгові категорії дітей, які будуть забезпечені безкоштовним харчуванням. Також опрацювали звітні, бюджетні та майнові питання. Детальніше далі.
На початку засідання члени виконавчого комітету заслухали звіт про підсумки виконання міського бюджету у першому півріччі. Серед основних питань також було затверджено формат навчання. Кожному окремому закладі рішення приймалося на підставі висновків актів оцінки укриттів та з врахуванням волевиявлення батьків. Також було визначено категорії дітей, які в наступному навчальному році будуть забезпечені безкоштовним харчуванням в закладах освіти. Це діти учасників бойових дій, переселенці та діти з багатодітних родин, учні початкових класів, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, малеча з особливими освітніми потребами.
Всі питання прийняті, додатково ми їх опрацювали на дорадчій комісії. Основна маса – це питання служби у справах дітей, але у нас є і бюджет, і формування бюджету на 2024 рік, і житлові питання, які зараз дуже актуальні, це наші ВПО, які ми отримують житло. Тому ми все було відпрацьовано і розглянуто.